Негода накрила Харківщину. Весь день працювала снігоприбиральна техніка. Зокрема, чистили автошляхи. Деталі дізнаємося у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю. То розкажи, які наслідки негоди в Харкові та регіоні.
Вітаю, Анно. Ця ніч у Харкові пройшла, було тихо цієї ночі, але було дуже холодно. Від учора у Харкові і на Харківщині вирує негода. Сніг йшов практично весь день. За даними синоптиків, протягом вчорашнього дня випало 16 міліметрів снігу. Увесь день працювала техніка, яка чистила дороги і в місті, і за містом. Поліцейські на регіональних дорогах нам допомагали витягати автомобілі із снігових заметів, супроводжували на небезпечних ділянках автомобілі. За даними швидкої допомоги, у місті травмувалося 24 людини через ожеледь і практично всіх їх шпиталізували з переламами. Також більше стало ДТП. Близько 20-ї години сніг уже припинився. Сьогодні на ранок практично всі дороги основні розчищені, але все одно досить слизько, тож треба бути обережним. Щодо безпекової ситуації в регіоні, то вчора росіяни шахедами атакували місто Золочів, там є пошкоджені будинки, обійшлося без постраждалих. А от у Куп'янську там щодня обстріли, але наші оборонці продовжують зачищати Куп'янськ від окупантів. За різними даними лишилося в місті від 30 до 90 росіян. Наразі їх зачищають. І разом із тим, як іде зачистка, наші оборонці виявляють цивільних людей, які сидять по підвалах, ховаються. І ці люди вже часто виявляють свою згоду, щоб евакуюватися. Тож заявок на евакуацію із Куп'янська побільшало. Про те, як виживають там ті люди, які лишилися, і скільки людей там залишається у Куп'янську, будь ласка, послухайте пряму мову.
Там приблизно 470 людей, враховуючи лівий і правий берег міста Куп'янська. Вони займають підвальні приміщення, які, в тому числі ті приміщення, які раніше облаштовувались під пункти незламності або під пункти обігріву, відповідно, там були, так би мовити, і буржуйки, там були певні запаси води, наскільки воно зараз використовується, важко сказати, але розуміємо, що люди, безумовно, в такі приміщення використовують і там перебувають під час таких обстрілів і от цієї погоди.
І це всі новини на цю хвилину, Анно.
Дякую, Світлано. З нами на зв'язку була Світлана Шекера і розказала про погодну та безпекову ситуацію на Харківщині.
Ще мінус 1060 російських військових за минулу добу. Про це йдеться в зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Російська армія загалом також втратила 11 тисяч 541 танк, 23 тисячі 892 бойові броньовані машини, 35 тисяч 973 артилерійські системи, 1270 засобів ППО. Крім того, ЗСУ знищили 434 літаки та 347 гелікоптерів, 104 тисячі 421 БПЛА оперативно-тактичного рівня і 4155 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів окупантів та 4042 одиниці спеціальної техніки. Велика Британія розробляє для України нову балістичну ракету під назвою «Nightfall». Дальність польоту снаряда сягатиме понад 500 кілометрів, повідомляє агентство Reuters та видання The Sun. Проект анонсував міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі. Наразі британський уряд оголосив конкурс для оборонних компаній на швидку розробку цієї зброї. Ракети запускатимуть з мобільних установок, вони зможуть нести боєголовку вагою 200 кілограмів. За технічними вимогами комплекс має бути готовий до стрільби за 15 хвилин після зупинки, а екіпаж покинути позицію за 5 хвилин після пуску. Така дальність дозволить українським силам вражати цілі навіть у Москві. Лондон уже виділив 9 мільйонів фунтів на перші три прототипи для випробувань. Очікується, що після сертифікації виробництво зможе випускати щонайменше 10 таких ракет щомісяця.